Вітаю вас.
Ну, власне, от щойно Ольга сказала, що Верховна Рада нещодавно прийняла за основу законопроект, що передбачає створення державної ветеранської патронатної служби. Знаємо, що патронатними працівниками, помічниками будуть або можуть згідно законопроекту працювати волонтери або ж демобілізовані військовослужбовці, але загалом ось ця державна ветеранська патронатна служба, які питання вона буде вирішувати?
Ну, знаєте, я почав би з того, що в цілому формування нової ветеранської політики сьогодні відбувається дуже швидко, і це справжній виклик для нашої держави, безпрецедентний виклик. В нас, на жаль, немає можливості десь позичити відповідний досвід та механічно взяти і перенести його до нас в державу. І тому нам доводиться щось розробляти, скажімо так, нове. Якщо взяти ветеранську сьогодні спільноту разом з їх родинами, то це потенційне коло майже буде охоплювати 5 мільйонів наших українців. Що стосується Державної ветеранської патронажної служби, ця ініціатива передбачає створення служби строком на 5 років та її дію на засадах державного волонтерського партнерства, саме те, що ви сказали. Служба повинна допомагати демобілізованим в отриманні ними публічних послуг у сфері соціального захисту, охорони здоров'я, освіти та адміністративного сервісу. Передбачається, що Державна ветеранська патронажна служба не матиме своїх службових приміщень і співробітники працюватимуть дистанційно за таким нестандартним графіком. Надання платної допомоги в отриманні публічних послуг буде повністю заборонено. Гранична чисельність служби становитиме 15 тисяч осіб, і з яких це обов'язково повинно бути не менше 10%, які будуть складатися саме з волонтерів. Ну, в цілому я особисто вважаю цю ініціативу корисною і перспективною. Вона, звісно, потребує багато допрацювання, тому що в нас повинно, наприклад, состикувати цю ініціативу з інститутом помічника ветерана. Але тут найважливіший базовий елемент – це опора на державне волонтерське партнерство. Тому що, якщо я говорю, наприклад, про свій власний досвід, то однозначно можу сказати, що тільки на засадах партнерства органів влади, громадського суспільства, я б ще додав сюди відповідальний бізнес, можна вирішити проблему адаптації ветеранів максимально швидко і якісно. Тому що лише бюрократичними засобами, на жаль, через створення різного роду адміністративних структур або послуг потрібного результату ми досягаємо дуже довго.
Пане Олексію, окрім організаційної допомоги, держава допомагатиме фінансово цій службі?
Так, звичайно, тут ці працівники патронажної служби, вони не є державними службовцями, але вони будуть отримувати зарплатню, яка буде формуватися з спільної допомоги і з державного бюджету, і з, наприклад, грантів.
Угу. Ну, але ж послуги такої служби для самих ветеранів, для тих, хто потребуватиме допомоги, будуть безкоштовними. На цьому наголошується в самому законопроекті.
Так, я також зауважив, що це саме безкоштовні послуги і ні в коєму разі не можуть бути сплачені.
Так.